Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні розглянемо швиденько проєкт CoreSky. Це інноваційна платформа веб три, що спеціалізується на інкубації та запуску мем-токенів, що в наш час досить хайпово. Ключовою особливістю CoreSky є використання механізму голосування для оцінки громадської думки на ранніх етапах розвитку мем-токенів, що підвищує прозорість та демократизує процес запуску нових токенів. Тобто буде голосування, де ви зможете голосувати за мем-токен будь-який, і потім він вже по оцінці всіх голосів буде запускатися на ринок. Досить непогана ідея. А якщо подивимось на інвестиції, то ми бачимо, що в проєкт інвестували вже двадцять один мільйон доларів. А, і це зробили зовсім недавно, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо тут подивимось, то перший інвест був в шість мільйонів в двадцять третьому році. Якщо подивитись на фонди, то всі тір чотири та тір п'ять рівнів. Тобто якихось топових інвесторів тут немає. Але сума інвестицій в двадцять один лям баксів досить і досить непогана і змушує подивитись на цей проєкт. Добре, гадаю, з цим розібрались. Я не скажу, що я вірю сильно в проєкт, але він не складний і з гарним інвестом. Тож буду відпрацьовувати та поділюся з вами. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, з чого ми почнемо, це давайте зареєструємось на CoreSky. Переходимо за посиланням CoreSky. Потрапляємо до цієї сторіночки і тут нам потрібно законектити наш MetaMask. Натискаємо MetaMask і натискаємо Під'єднатися. І тут натискаємо Підтвердити. Добре, з цим ми впоралися. Далі нам потрібно буде трішки полігону, тут потрібно буде платити за газ, але там навіть не один цент, ще менше. Хоча б на двадцять п'ять центів можна купити полігону на свій гаманець. Для цього ви можете скористатись сайтом GasZip. Переходимо до нього, зараз покажу, як це працює. Та потрапляємо на цю сторіночку. Тут ми пишемо, наприклад, полігон, обираємо його. Ось тут ми обираємо мережу, в якій у вас є кошти. Це в мене другий аккаунт, і тут в мене немає коштів, хоча повинні бути в мене трішки в Lisk. Тож шукаємо, шукаємо, шукаємо.
А, ось тут можемо писати Lisk. Так, в мене є тут трішки коштів. Ось тут ставимо мінімальну суму нуль двадцять п'ять центів і натискаємо Send. Мені також потрібен тут буде полігон. Натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Тут ось ми побачимо, коли наші кошти надійдуть нам до гаманця. Так, перше підтверджено і друге також підтверджено. Все, наші кошти на гаманці. Повертаємось до CoreSky. Далі, що ми тут робимо? Перш за все, кожного дня ми заходимо та натискаємо Check-in. За це ми будемо отримувати двадцять поінтів. Потім нам потрібно законектити наш Twitter. Натискаємо Follow, тут натискаємо Авторизувати додаток і натискаємо Читати. Добре, з цим ми впорались, повертаємось і натискаємо Check. Потрібно ще раз натиснути Follow, інколи підглючує, знову натискаємо Авторизувати додаток. Тут ми вже натискали читати, повертаємось і робимо ще раз Check. Трішечки чекаємо, все з другого разу проходить. Не знаю чому, але так в мене вже на другому аккаунті. Далі потрібно підписатись на Discord. Тут ми отримуємо п'ятдесят поінтів. Натискаємо Join, авторизувати, підтверджуємо. Це ми закриваємо. Потім тут натискаємо Complete, ставимо галочку та Submit. Все добре. Після цього ми натискаємо ось тут і ось тут. Все, тут ми верифікувалися. Добре, повертаємось і натискаємо Check. Все, тут також ми е, залогінились і отримали свої п'ятдесят поінтів. А, добре, тут ось ми бачимо, за що ми отримували ці поінти. А після того, як ми це все зробили, а, нам потрібно голосувати за ці самі е, мем-токени. Натискаємо Vote, потрапляємо на цю сторіночку і натискаємо, наприклад, Vote. Тут ставимо, наприклад, п'ять. Зараз ще не нарахувались. Давайте оновимо сторіночку. Знову натискаємо Vote. Все, бачимо, що нарахувались. І тут, наприклад, ну, давайте два. Натискаємо. Добре. Ось бачимо, ми тут нам показують, що ми е, два голоси віддали. Наприклад, за цей. Дивіться, єдине, що я поки не знайшов інформацію, е, яку саме це або витрачати всі поінти на голосування, або потрішки голосувати і все ж таки е, накопичувати ці поінти за завдання або daily check-in. Поки голосуйте хоча б раз на добу, там закидуйте один-два голоса в якийсь токен. Всі свої поінти не потрібно витрачати, тому що, можливо, ці самі поінти будуть а, обмінюватись на монету від самого проєкту. Я ще пошукаю інформацію, якщо дізнаюсь, я обов'язково відпишу в своєму телеграм-каналі. Ну і ось таким чином ви заходите кожного дня, натискаєте на чекін, заходите в голосування і голосуєте за будь-який мем-токен. Далі нам також потрібно створити свій мем.
Натискаємо Create Meme, і щоб створити цей токен, нам допоможе джі пі ті Chat. Переходимо, наприклад, до джі пі ті Chat, пишемо «Створи мем-токен з картинкою до нього» і з обов'язковим описом Name, Ticker, Description. А, потрібно додати ще на англійській мові. А, картинка зараз чомусь він підглючує, не створив мені картинку, на жаль, я завантажив з інтернету іншу картинку. І ось тут він мені перевів на англійську мову. Ось це ми копіюємо. Тут спочатку обираємо мережу бі ен бі Mainnet, а там менші комісії, якщо що. Ну, потрібно буде мати трішки комісії в бі ен бі для створення. Тут сюди і ось тут це копіюємо, також вставляємо сюди. Добре, двісті символів максимум, якщо ми видалимо ось це. Добре, це підходить. Завантажуємо картинку, Upload натискаємо. Добре, і тут ми можемо нічого не вставляти. Ось тут можемо, ні, memtag. І натискаємо Створити. Так, і ще натискаємо Продовжити. Ага, і в мене не вистачає коштів, нам потрібно мінімум п'ятнадцять ю ес ді. Зараз я закину і далі спробуємо. Все, я поповнив мережу знову ж таки через GasZip, у мене на другому аккаунті дуже мало коштів, і натискаємо ще раз. А, все добре, зараз мені все вистачає, нам потрібно буде п'ятнадцять ю ес ді. Трішечки чекаємо. Все добре, ми створили наш токен. І ось тут в пошуку ми його можемо знайти. Ось він. Також можемо за нього голосувати. Ну, віддам за нього чотирнадцять. Добре, хай буде. Добре, з цим ми також впорались. Далі кожного дня ми можемо крутити рулетку. Натискаємо для цього на ось цей банер. А потім ось сюди натискаємо. І ось тут нам потрібно обрати ось тут полігон. А ось тут натискаємо Mint. Знову проходимо капчу. Підтверджуємо. Трішечки чекаємо. Ну, це там менше цента у вас буде комісія. Добре. Закриваємо. І тепер ми можемо три рази крутанути рулетку. Тут ми можемо отримати як бакси, так і поінти. І також, а, ну, тут, бачите, один цент потрібно буде платити. За кожен оберт ми будемо сплачувати один цент. А натомість ми будемо отримувати або поінти, або долари. Я поки доларів не отримував. А я сьогодні вперше граю і на першому аккаунті, і на другому аккаунті. Ну і таким чином ви також крутите рулетку. Тож, що ми тут робимо? Кожного дня ми робимо чекін, а, о, триста поінтів. А, також, давайте вже останнє підтвердження зроблю. Ми робимо чекін, Daily Task, потім голосування і потім крутимо рулетку кожного дня. Таким чином ми будемо отримувати поінти і активити на проєкті. Також буду слідкувати і буду дивитись, що там потрібно далі нам буде. Або всі поінти вливати в голосування, або ці поінти залишати, щоб потім обмінювати їх на монети від проєкту. А хтось вже писав, що вони будуть в травні, але подивимось. Скоріш за все, такого не буде, тож будемо чекати і слідкувати за новинами. А на цьому все. Щось грандіозного не очікую поки, але виконувати буду. Часу займає небагато, а інвест досить і досить добрий. По всім новинам буду підписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!